Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам ще одну київську історію, на цей раз романтичну. І знову вона пов'язана з Кирилівською горою, точніше, з Кирилівською церквою. Як відомо, ця церква була побудована близько 1140 року. Її побудували і розписали видатні візантійські художники. За свою довгу історію Кирилівська церква пережила багато різних періодів – розквіту, як при Іванові Мазепі, коли вона була відбудована у стилі українського бароко, так і занепаду при Катерині II, коли потрапила в немилість боротьбі Росії з усім українським. Але у другій половині XIX століття професор Київського університету, відомий вчений Адріан Прахов в ході досліджень відкрив у Кирилівській церкві під шаром фарби пізніх часів старовинні розписи XII століття. Для реставрації чудових фресок Прахов запросив до Києва тоді ще молодого художника Михайла Врубеля. Михайло прибув до Києва і був зачарований красою і історією міста. Розпочав натхненну роботу по відновленню старовинних фресок Кирилівської церкви. Але не тільки Київ зачарував художника, він закохався в жінку професора Прахова Емілію. 28-річний художник був вражений красою дорослої жінки, матері трьох дітей. Їхні стосунки стали темою для розмов у київських салонах. Адріан Прахов навіть вимушений був відправити Михайла до Італії. Але розлука лише зміцнила кохання молодого художника. Повернувшися до Києва, він освідчився жінці в коханні і мав відверту і неприємну розмову з її чоловіком. Кохання художника виявилося нерозділеним, але залишило свій слід у Києві назавжди. Коли після закінчення реставрації розписів кияни прийшли до Кирилівської церкви, вони були шоковані. В образі ікони Богоматері всі впізнали Емілію Прахову. Ось така романтична історія кохання художника.